Всіх вітаю. Проєкт управління конфліктами «Наші за кордоном. Прості правила в складних переговорах». Зазвичай, коли ми стикаємося з конфліктною ситуацією, дуже часто ми спостерігаємо, що одна людина кричить на іншу. Як правило, цей крик, він про якісь невдоволення і те, що людину просто, ну, турбує. Да? Тобто це мова скарг. Мова скарг є непродуктивною. Щоб з непродуктивної мови скарг перейти на мову, де можна знайти якісь рішення, важливо пам'ятати наступне. Коли людина кричить, вона кричить не на вас, вона кричить про себе. Вона кричить про те, що її щось дуже сильно турбує. Це раз. Тому не треба відповідати на крик криком. Ідеальний стан, який треба мати, це відходиш не начебто в бік і спостерігаєш за ситуацією збоку і думаєш, що вона хоче, або що він хоче, чому він кричить. Третє. У цьому раціональному, тобто у цьому ірраціональному крикові знайти щось раціональне, тобто спробувати зрозуміти, де, власне, та потреба, яка незадоволена. Якщо ви не розумієте, перепитати про те, що для неї важливо, або про що вона хоче поговорити. Або просто запитати: стоп, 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 нічого не розумію, про що це для тебе? Да? Це про це, це про це. І коли ви будете перебирати, ви начебто допомагаєте людині ідентифікувати цю точку болю. Коли ви перепитали, про що це, повернути інформацію, оця, яка в скарзі звучить, у вигляді теми для обговорення. Тобто сформулювати питання нейтрально, щоб воно не містило рішення. Наприклад, скарга. Ви і гадки не маєте, як дорого коштують комунальні витрати. Повключали тут опалення, світло, відповідь. Тобто ви хотіли поговорити про розподіл витрат на комунальні послуги? Пробуйте виходити тих, хто щось робить. Бажаю успіхів.